Тільки що стояв охранник. Сітка показала, що тут уже є присутні з нульовими інтервалами. Деякі пристрої то потім чомусь розвернулись всі та пішли назад. Не знаю чому. Спочатку йшли на мене, потім, коли бачили, що я достав камеру, то вони різко всі розвернулися. Ось дивіться. Вони йшли на мене. Ну добре. Але, бачите, зафіксувало. Сканер також їх. Тобто там уже є перепрошиті прилади. Чомусь вони всі бояться попасти до мене до кіно. <laughs> Після мого першої серії, вибачте, за такий кашель, це мене отруїли і я відновлююсь. Купив сьогодні воду, надіюсь, вона нормальна. Наче випив одну, то може старі дрожжі якісь пішли ще. Таке трошки состояние чуть-чуть заторможене було, але надіюсь, що вона нормальна. Ну таке буває, коли ти отруєний, випиваєш і воно ще там щось бродить. Ось, але такого, щоб жорсткого якогось ефекту поки не чую. Від одної бутилки, може від двох-трьох буде.
Не знаю. Але вже якусь молоду дівчину там поставили, яка там щось крутилась біля мене. Якесь вообще дитя мені каже, здається. Років 14 може. Так, ну що, тут кінь буде біжати нам назустріч чи ні? Ось в чому питання. Ось, перша серія, вона така, демонструє в першу чергу мої ідеї відносно розвитку України через фондові ринки. Це в першу чергу зніме питання про корупцію в цих питаннях, тому що все буде регулюватися на рівні автоматично, алгоритмами, через біржу. Це як в Америці. Все автоматично, роботами все робиться. Тут уже так, ну, нельзя дати на руку, щоб там щось десь якийсь откат отримати. Це вже схема, вона железобетонно працює. У нас вона також є, але чомусь у нас ліквідність на фондовому ринку, на товарному маленька. Це в першу чергу означає, що всі операції підуть повз неї. Тому у нас і корупція розвивається. Тому що є шпарина для цього. Ось, і якщо всіх зробити вже такі умови, коли всі вже туди підуть, коли вже не буде вибору. А це як зробити? Це в першу чергу заохотить дрібних. Дрібним що? Яка там? Це вони повинні платити ці всі на лапу, щоб їх все одно не купили. А коли буде вже у них інструмент, то корупція сама уйде. Тому що всі їх операції будуть вже робитися автоматично. Тому це основа і фундамент. Що зараз ми підходимо к завершальному контуру спостереження. Я вже піднімаюсь нагору, вже з пакетами трошки важко. Не знаю, вони отравили мені цю воду чи ні. Тому що вони можуть з продавцями, які її викладають, якось мати справу. Тому не виключаю, що вони могли отруїти, як в багатьох випадках раніше. Тому я одну бутилку випив і зараз буду дивитися на результат. Треба зрозуміти, що робити далі. Чи цю воду залишити на миття.
Ось бачите, чоловік поставив машину поперек дороги. Не знаю, з якою ціллю. Тут взагалі машини їздять. Він заважає. Може, це з якоюсь ціллю, не знаю. Перевіряємо зараз показники. Бачимо, що в зоні 11,5 метрів, ну це якраз ця машина. Є non-connectable пристрій один, який вже показує такі параметри. Ось. Інших машин тут немає, я вже відійшов на метрів 20 від неї. Ось, і це був завершальний контур, який повинен забрати сьогодні останній мій патерн поведінковий для їхнього ж контролю, який вони зробили. Тому зараз я вже піднімаюсь на гору. Ось бачите, після того, як я пройшов, машина перестала стояти і почала виїжджати. Свою задачу вона виповнила. Ось, і вже повертається на базу, так сказати. Намагається взяти ще пару патернів. Типа стали так, щоб типа засліпити мене, бачите? Ну ось і типа намикаючи, що вони щось мені хочуть зробити. Але ми трошки посунемо. Дістанемо зараз фонарика. Ось, і будемо вже йти в цьому напрямку. Що у нас зараз є? Ось бачите? Ну, типа, чувак стояв, так що дорогу перезаражав. А тепер, типа, став так, типа, фарами зараз світить. І ми бачимо показники, ну, він десь так стоїть, десь метрів 15 зараз. І це прилади non-connectable.
Типа, намагаються впливати, бачите, типа, угрозами чи щось на кшталт. Вони мені нічого не зроблять, <coughs> тому що якщо зі мною щось трапиться, ну, типа, фізично, то вони не зможуть свої ШІ, типу, робити. Вони, типа, будуть вже займатися ці всі 3 роки, що вони робили, вже піде до одного місця. Тому вони будуть робити вже інші справи. Ось. Ну, взагалі, ця ситуація дуже повчальна. Ви тільки що бачили, що та машина стояла, перегорожала дорогу, коли я йшов. А потім вона стала і почала мене сліпити. Ну, тобто, вона могла стати в іншому місці, могла стати десь, наприклад, там, на тому ж, де вона стояла, да? Чому саме тут вона стала і почала сліпити? І чому ці прилади non-connectable? Це явний такий привід того, <coughs> що вони мають до мене якусь справу. І ми бачимо, що у них прилади вже перепрошиті, змінені прошивки. Тому вони дають доповнюючий матеріал для своєї статті, точніше для нашої статті. Ось. А ми повертаємося в гори. Ми нікого не боїмось. Біля нас дикі тварини. І пантера, пума чи Mountain Lion, її називають американці. Для нас вона як пума, по суті. Ну, самка десь 70 кг важить, самець може і до 90 важити. Їх здобич — це олені. Оленів там багато. Ось. Але біля мене багато тварин інших, і зайці є, якісь є і койоти бачив. Потім лисиця почала приходити. Ось. Койот трошки більше, він десь кілограм так 13-14. Лисиця до 10, десь 7. Ну, біля мене вона вже буде важити десь 10. Ось. Хитра така, звичайно, як в цих наших оповіданнях. Лисиця дуже хитра. Навчилась у мене просити хліба.
Навчилась просити їжу. Підходить до палатки і гризе там якусь банку, яку я залишив, чи якийсь пакет. Ось. Я стараюся все не залишати, але вона приходить десь, знаходить і шуршить, щоб я це її почув. Але я вже ночі не виходжу з палатки, тому що холодно. Та й лишній раз лучше не виходить, бо багато тварин може бути, нічних хижаків. Але якщо є лис поряд, то хижаків нема. Лис, він перший індикатор. Якщо хто якийсь хижак більшої статури з'являється, то він тікає. Він перший це чує. Ну що, я випив одну воду, але ефект такий, ви знаєте, наче вона отруєна. Фух. У мене вже залишилося доларів 40 на воду. І ще я золоті прикраси побачив. Тому потрібні ваші донати, щоб я купив собі нову воду і знайшов її неотруєну десь. Бо вони, гади, блін, її навчилися підробляти. Якось її купив у магазині, це Таргет був. Ну, не знаю, ну я не буду казати, що вона отруєна, ну побачимо завтра по самопочуттю. Якщо буду ночі, в мене опять з'явиться температура і жорсткий напад, тоді очевидно, що вона була отруєна. Якщо ні, то значить це все нормально. Ось.